Я не боюсь, я не боюсь ворожих ракетних обстрілів, бо знаю, мене захищає найкраща армія світу – Збройні Сили України.
Мені не страшно, мені не страшно навіть у темряві, бо вірю, світло Збройних сил України невдовзі здолає ворожу пітьму.
Ми розуміємо, це ти, хоробрий воїне Збройних сил України.
Оберігаєш кожен куточок нашої рідної землі.
Борешся за життя кожного її мешканця.
За кожне маленьке село і велике місто.
Дякуємо вам, хоробрі воїни, незламні Збройні Сили, опора і надія України. Віримо в Зе Ес У! Вітаємо з Днем Збройних сил України!